Слава Україні!
Героям слава! Ти такий класний, да?
Цей продукт дуже корисний на травлення і дає силу, здоров'я. Шігірігідана. Протеїнчик такий допомагає нам скакати гоца-гоца.
Комунікувати.
І поскакать.
Поскакать.
Так, і будзи покачать. Дай Боже.
Здоров'я.
Доброго дня!
Доброго.
Гори зачаровують, чи та, чи інша місцина надихає і зачаровує. Тут є рись, є і вовк, є лисиця, козуля, декілька сімей козулі дикої.
Боже, яка ти гарна.
Запрошую вас всіх за стіл. Традиційно я хочу вам подякувати. Зразу в гарячий баночки кидаєте бринзю, щоб бринза розтоплювалася, і сіль берете через бринзю, тобто спеціально до солі. Це не є повсякденна їжа, це не є каша, мамалига чи кулеша. Це готується на сметані, на протеїнчик такий допомагає нам скакати гоца-гоца. Саме головне, це карпатське золото, будз і бринзя. Цей продукт дуже корисний на травлення і дає силу, здоров'я, на відміну від тих варених сирів, теж модних. Здоїли молочко, щоб молочко не проростувала кисломолочна бактерія, бо тут нема холодильників, світла і так бачите. Тому його треба процідити і зразу температуру доїльні заферментувати. Там до 2 годин часу він ловиться так як желе чи холодець. Збиваємо, відділяємо вже білки від сироватки, от така сироватка залишилася. Вурду зараз не варю, бо нема людей. І вурда від цих умов, рікота, тобто вурда скисає, а сир стає якісний. Тому в певній рецептурі зварена сметана, тобто сироватка, це є та вурда, рікота. Він смачний сир, але його треба зразу споживати, реалізовувати. Тому стікає, досушується, далі я приймаю рішення, звожу вже додому в Ворохту, де є умови зберігання, де ми з дружиною його вже перемелюємо. Консервантом являється сіль, вимішуємо, вакуумуємо, фасуємо, набиваємо комори. Саме ця професія дарує нам цей продукт. Молочко, кінцевий результат бринза. Певні символи трембіти, це є моя версія, думка, і з чим я це все оцінюю. Тобто зустріч, проводи, радість, горе символізують певні звуки. Тому, як я вже говорив, ці блекаути, чи сідає батарейка, життя продовжується. Тому я вам подякую на щасливу дорогу і на перемогу.